Вітаю вас! Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви тримаєте в руках набір для малювання піском. Мене звати Віра Саламін, я арт-терапевт, мисткиня і хочу, щоб ви творили з легкістю і в задоволення. Тож давайте почнемо ТвориТи. Давайте розглянемо, що ви отримаєте в наборі. В наборі є пісок для малювання, пензлик, кнопка, а також сама картинка. Перед тим, як почати роботу, уважно роздивіться саму картинку. Роздивіться, які є візерунки, роздивіться контури і подумайте, які кольори ви хочете використати в роботі. Щоб почати роботу, нам потрібно зняти верхній шар, але це потрібно робити поступово. Пропоную вам почати із контуру. Ось уважно подивіться, є контур країни, контур візерунків. Ці тоненькі лінії потрібно зняти за допомогою кнопки. Починаємо знімати. Піддіваємо і знімаємо. Якщо ви знімаєте контур і у вас ненароком вийшло зняти липкий шар, це легко виправити за допомогою клею ПВА. Наносите на частинку, де немає липкого шару, клей, і потім засипаєте піском. Ось ми зняли контур, обираємо колір, який хочемо засипати, і засипаємо зверху піском. Далі за допомогою пальців починаємо втирати пісок або за допомогою пензлика, якщо вам не подобається торкатися піска руками. Коли ви це зробили, ми змітаємо весь зайвий пісок в коробку. За допомогою пензлика це дуже легко зробити. Продовжуємо поступово засипати нашу картину піском, обираючи ті кольори, які вам подобаються. В останню чергу ми засипаємо фон картини. Не бійтеся ТвориТи, обирайте ті кольори, які вам подобаються. Бажаю вам яскравих результатів, а також гарних вражень. Дякую, що творили разом зі мною. Якщо у вас залишився пісок, не спішіть його викидати. У мене є багато картинок для вашої творчості.